Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на другому матчі першого туру. І сьогодні у нас зустрінуться теж команди з групи А. Астон Вілла буде приймати вдома Наполі. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсеналу. Нагадаю, Арсенал знаходиться в групі Б. Ну, що ж, привіт, Ростиславе, раді тебе чути.
Привіт, Владе, мої вітання і глядачам. Так, я відкриваю для себе в якості коментатора цей турнір. Сподіваюся, команди порадують нас гарною грою.
Що ж, ми ще хочемо сказати пару слів. У нас на матчі відкриття була хвилина мовчання. Зараз вирішили просто поговорити словами, так, сказати дякую, Діого, що ти дійсно був нереальним футболістом. І, знову ж таки, всі захоплювались грою навіть ще за часів команди Вулвергемптон, якщо хто знає, пам'ятає колись, коли ще за команду грав і там Адама Траоре, і Діого Жота, тобто команда розривала всі шаблони, так, і, тобто, і знову ж таки, вічна пам'ять загиблим, і щоб, ну, я не представляю, яке зараз горе для всієї сім'ї, да, і для футбольної сім'ї світу загалом зараз відбувається.
Так, хочу сказати, що Діогу та його родині, можна сказати, що родина Діогу пережила дуже страшну трагедію, і хочеться сказати, що він був дуже чудовим футболістом, як Юрген Клопп казав, і гарною людиною, гарним сім'янином. І вся ця страшна трагедія показує, що треба цінувати життя і кожен момент. Бережіть себе та своїх близьких.
Це 100%, я погоджуюсь. І давай перейдемо до складів команд. І я передаю тобі слово, Ростиславе. Ми почуємо про Астон Віллу.
Так, на воротах у Астон Вілли Хітон, края захисту Люк Шоу та Ді Лоренцо, центральні захисники Мінкс та Енгелс, центральні півзахисники Гендузі, Дуглас Луїс та Маргін, края атаки Гріліш та Сусо, нападника грає Уеслі, формація 4-3-3, тренер Зорислав Гумен.
Ну що ж, ось такий склад англійців. І я перейду до складу неаполітанців. На ворота грає Мерет, в захисті зліва Маріо Руї, справа в захисті грає Ідасяк. Двоє центральних захисників, праворуч знаходиться Юнес, це його незвична позиція, він взагалі вінгер.
Лівіше грає Малькульт, ну, це теж його не рідна позиція, але пробує його тренер тут. В опорній зоні грає сьогодні Демі. І йому в центрі півзахисту будуть далі вище Демі знаходяться двоє центральних півзахисників. Хочеться про них сказати. Це і відомий всім Зелінський і Фабіан Руїс. І сьогодні втроє нападників грає команда Наполі. Зліва грає Інсіньє, справа Кальєхон. І в центрі нападу Дріс Мертенс, відомий бельгієць, який нещодавно вже була від нього заява, що він завершує кар'єру. Ну, але знову ж таки, у нас такий віртуальний футбол, тому він ще в нас пограє. Тож, головний тренер попросив його саме називати ім'ям Володимир. Тобто, теж, знову ж таки, без прізвища, але, ну, типу, так попросила людина, то, типу, ми дотримуємось, точніше, такого контролю, так, і щоб, ну, типу, не було різних запитань. Ось, давайте перейдемо до гри. Так. Бачимо зараз Веслі.
Гріліш.
Віддає передачу!
Який пас. Я, слухаючи тебе, ну, і я й думаю, глядачі відмітили ось це ноу-хау від тренера Наполі Володимира Амін Юнес. До речі, як ми дивилися перед тим, як перевіряли протоколи складів, що він достатньо невисокий гравець, але хто знає, можливо, це і відіграє в кращу сторону неочікувано для Наполі. Цікаво.
Так, погоджуюсь. І ще хочеться сказати, що взагалі так на трансферному ринку команда досить багатьох гравців продала. І у команди дуже маленька, ну, саме малий склад заміни, якщо так говорити точніше.
Угу.
І головне питання, чи зможе команда зіграти на дальній дистанції. На ближній то зрозуміло, що сили будуть, але ж треба ж боротися все-таки за Єврокубки, пробувати. Але щось мені здається, що, ну, якщо команду не вистачить по втомленості гравців, то, скоріш за все, прийдеться і заборотися, щоб не вилетіти. І все-таки я думаю, що команда буде боротися, не дивлячись на оці всі нюанси, які я вище перечислив.
А цікаво, як взагалі пройдуть команди по турніру, атака, удар!
Веслі! Веслі забиває 1-0! Астон Вілла! Ось так відкривають рахунок англійці і забиває Веслі.
Він навіть... О, конфеті.
Яка була атака від Астон Вілли? Давайте ще раз дивитись і насолоджуватись цим моментом. Веслі пробиває по воротах. І, ну...
Від другого, здається, від Малькуїта він відірвався, якщо я не помиляюсь. Другий номер.
Так. Протиснув його корпусом і вдарив. І тут Мерет вже би нічого би не зробив би. Да будь-який воротар би світу би це не витягнув.
Так. Знаєш, здавалося, що Вілла буде використовувати такий нестандартний захист, таку нестандартну пару центральних захисників, роблячи навіс, але Веслі показав, що він не тільки головою вміє забивати.
Та Веслі взагалі показує, що він топовий гравець, бо вже і на турнірі забивав минулому, робив дубль. Зараз є можливість виходити в лідери.
Проти Ліверпулю.
Тобто команда досить серйозна у Зорислава Гумена. Ну, якщо виділяти так, минулий турнір, там взагалі було дуже багато цікавих облич. Ну і, звичайно, Бруно Фернандеш, і Веслі, та навіть Гітон, який тягнув Астон Віллу в матчі з Ювентусом, коли команда відіграла на нуль.
Так, Хітон себе дуже якісно показує і виправдовує довіру тренера.
Але зараз більше питання до Наполі. Треба якось зібратися докупи. 1-0 рахунок, наче поки що нічого критичного, але вже команда програє. Маріо Руї, Дріс Мертенс може пробити, віддає Калейхону, але не зміг Калейхон далі м'яч прийняти.
Маріо Гун. Треба бити Сусо.
Ісусо вже з м'ячем, бачимо, Астон Вілла біжить вперед.
І Ді Лоренцо, до речі, колишній капітан Наполі.
Ді Лоренцо
Чистий підкат. Для нього, я думаю, це принципова зустріч.
на Париж. Подача на Веслі і пробиває по воротах, який сейв робить Мерет.
Подача.
Ді Лоренцо знов на фланзі.
Атака продовжується.
Подача на Веслі і знов Мерет.
Знову!
Що робить сьогодні Мерет взагалі?
Можу відповісти на твоє питання, він просто зберігає інтригу. Тобто, якби не він, то як мінімум двічі Вілла могла ще забити.
Та навіть по статистиці бачимо 5 ударів, 3 ствір у Астон Вілли, Наполі. Один раз вони наблизились до воріт. Ми бачили атаку, коли Дріс Мертенс вже віддавав на Калейхона, який був за штрафною зоною, і просто не зміг розвернутися і пробити.
Так, поки можу сказати, що Вілла по грі заслужено виграють. Їм залишається лише повторити те саме і у другому таймі.
Ну що ж, і ми переходимо до другого тайму і побачимо, чим нас здивують команди. Або Астон Вілла зможе збільшити свою перевагу, або Наполі відіграються. Ну, звичайно, усім болівальникам хочеться інтриги, так, це нормально, тому що, ну, все-таки за це ми любимо футбол, коли не в одні ворота гра йде, а в обидві сторони.
Фабіан Руїс запускає.
І через себе пробиває!
Ух ти!
Це був Дріс Мертенс.
Ну, це так. І точка, знаєш, нагадала гол Златана у ворота Англії, немов та ж відстань.
Так, майже така, але ж тут якось.
Так.
Ну тут і Гітон не вийшов з воріт, розумієш, там в моменті голу, саме коли забивав Златан Ібрагімович
Не вийшов, так. Джо Харт там вийшов, так.
вийшов, і Златан цим скористався, як він писав у своїй книзі, що ну, він це все, він, ну, знаєте, як він писав, що, ну, це було не випадково. Він, тобто, він це все побачив, він зреагував і, типу, в моменті одразу вирішив пробити.
Так.
І, ну, знаєте, як кажуть багато, що це випадково. Я не думаю, що це, знаєте, такий, там скаже, випадковий гол. Це футбол, це гра, яка, знаєте, буває, дарує такі емоції, що сам футболіст може зробити таке, що взагалі не очікуєш, що він зробить саме такий рух з м'ячем. Гендузі подача.
Це точно подача. Ух. Щодо голу Златана, там я теж читав, що він побачив, що воротар вийшов, і він спеціально зробив вигляд, що він буде тягнутися до м'яча. І в останній момент, вже коли Джо Харт почав стрибати, вирішив, що буде бити через себе у пусті. Бо він винудив Джо Харта вийти.
Так. І так досить цікаво описано було в книзі. Ну, поки ми говорили за книгу, вже в атаці йдуть неаполітанці. Маріо Руї робить передачу, але Астон Вілла відбивається і йде в свою контратаку.
Наполі. Контратака буде.
Сусо.
У-у-у.
Вже 63-я хвилина матчу.
І Уеслі дуже спокійно виграє другий поверх, дуже спокійно.
Ну, Веслі такою грою може зачепитися за гонку бомбардирів.
О, штрафний.
І зараз відбудуться...
А штрафний це... А, заміни. Штрафний це, напевно, шанс для Інсіньє. Чи хто буде пробивати?
Зараз Мінкс дуже розлючений, але я б на його місці би зараз би не лютився, тому що можна отримати непотрібну жовту картку. Так, і ми рухаємось до замін. Так, поки вже тут хвилина залишилася, думаю, що все-таки, да. Самата вийде замість Веслі, і ми побачимо замість Дугласа Луїза ми побачимо на полі Накамбу. Ось такі дві заміни відбудуться у Астон Вілли.
Знаючи штрафні в наших турнірах, що зараз дуже великий шанс для Наполі зрівняти рахунок.
Інсіньє може пробити. Пробиває, але в стінку.
А, стінка.
Але Маріо Руї віддає.
Мертенс.
Інсіньє. Але як грає Мінкс у відборі?
Впевнено.
Таке відчуття, що він тренувався перед цим матчем цілий день. І натренував собі відбори.
Ой, який рейс від Люка Шоу.
Самата! Самата пробиває по воротах.
Самату.
Міг зараз забивати, вийшовши на заміну.
Дуже сподобалося, як Люк Шоу розігнав контратаку, прям дуже швидко. Маріо Руй.
Небагато часу у Наполі залишається. Зелінський віддає на Маріо Руї.
Зелінський.
Маріо Руї подача.
І це шанс, подача.
Але відбивається Астон Вілла і йде в свою контратаку. Сусо.
Сусо.
Ді Лоренцо. Енгельс. Мінкс. Довга.
Заспокоїть поки гру. Маріо Руй.
І знов яка передача, але засильна від Маріо Руї була.
Сильно, сильно, так.
І бачимо, Юнес сьогодні 47 метрів дистанція дриблінгу. Нічого собі, можна сказати, для центрального захисника.
Навіть так. Так.
Тим паче, це не його рідна позиція.
Юнес. Треба Наполі йти в атаку всіма силами.
Але Володимир використовує його зараз по максимуму. І я не скажу, що Наполі у другому таймі грає гірше. Команда намагається атакувати, і це радує. Інсіньє з м'ячем робить простріл, але Гітон.
Погоджуйся. Спокійно для Хітона, спокійно, да, розминка така.
Астон Віллу цей рахунок влаштовує. І тут знову ж таки головне перемога. Який би вже не був рахунок, команді треба набирати залікові очки.
Це точно. Ді Лоренцо пасує. Деме пасує на Мертенса.
Комбінації. Останні хвилини.
Зелінський. Можна пробити по воротах Зелінський, але блокують удар.
Пробити! Затягнув.
Маріо Руї. Зелінський можна віддавати, але він ні. Назад. Демі.
Деме.
Удар по воротах і Гітон.
Удар від Деме. Діого Деме прямо дуже класний удар зробив.
Та Деме вирішив показати на все, що точніше, на все, що він здатний, можна так сказати. Ді Лоренцо.
Ще є шанс.
Знову помиляється Астон Вілла в передачах у другому таймі. Зараз Зорислав Гумен незадоволений командою Зелінський.
Останній шанс. Зелінський.
Фабіан Руїс!
Удар!
Ну як же ж так, Фабіан не забиває зараз?
Ай-яй-яй.
А який момент був?
Ще й, знаєш, під робочу ліву. Він шульга, якщо я не помиляюся. Такий шанс.
І залишається часу небагато. 89-та хвилина матчу.
Угу.
1-0 Астон Вілла попереду. Скільки додасть рефері до гри? 2 хвилини.
Вілла з м'ячем.
Макгін, якраз Астон Вілла в атаці. Люк Шоу.
Люксов.
Подача і Самата!
І удар!
Не забиває зараз. Хороший був момент у Астон Вілли. Це, до речі, перший момент Астон Вілли у другому таймі.
Так, другий тайм повністю за Наполі. Але не за рахунком, на жаль, для неаполітанців.
І Мерет сьогодні дуже класно. Ну і Гітон теж. Воротарі з обох сторін показують все. Все, на що вони здатні.
Погоджуюся.
Малькут.
І усе.
І все, так, 1-0. Перемагає Астон Вілла. Ми вітаємо Зорислава Гумена з перемогою, з першою і з набраними 3 очками. Але що хочеться сказати, що мені сподобалося, як Наполі сьогодні зіграли в атаці. Знову ж таки, тільки підводила реалізація. Більше питання, да, тут до захисту, ну, тут можна зараз дуже багато каміння закидувати і Малькюту, і Юнесу. Але, ну, знову ж таки скажу, бачимо гол на 30-й хвилині, Сусо віддав на Веслі. Хочеться сказати, що, ну, я б так сильно би тут би не кидався би камінням, тому що, по-перше, ну, це не рідні позиції цих гравців. Тобто вони грали разом, і я вам скажу, вони відіграли сьогодні, я рахую, як для того, що це не їх позиція, нормально. Не враховуючи цей гол.
Так, ну, здається, що вже у другому таймі ця зв'язка, яка взагалі не зіграна, і взагалі це не їх профільні позиції, вони зібралися і видали достатньо якісний тайм.
Навіть удар Мертенса, який захотів повторити Златана Ібрагімовича, але дуже далеко.
Так.
Інсіньє мав можливість, шкода, що удар пішов саме у стінку. Астон Вілла сподобалась у першому таймі, а ось у другому таймі в мене дуже багато запитань саме до якості гри. Певно, десь підсіли гравці Зорислава Гумена. Я думаю, що не задоволений сильно грою тренер, хоча й набрали сьогодні залікові бали, очки, так.
Угу.
Але по грі, я думаю, не все влаштувало сьогодні тренера господарів.
Так, ще, звичайно, є над чим працювати, але хоча б результат, як ти і казав, цілком, думаю, задовольнив Зорислава. І, думаю, якусь роботу над помилками і щодо недоліків, які були у другому таймі, він виконає і зробить висновки.
Бачимо, Фабіан Руїс на 89-й хвилині теж мав момент, але це був останній момент у неаполітанців. Удар пішов зовсім не туди.
Так, щодо моментів Наполі, Зелінський десь тягнув з прийняттям рішення, але ось якраз в останній момент він все правильно зробив, відпасував на Фабіана Руїса, але таки не забив свій момент.
Навіть по статистиці ми бачимо 7 ударів 4 ствіру Астон Вілли, 6 ударів 4 ствіру Наполі. Наполі майже зрівнялися з господарями, але й володіння м'ячем все-таки на користь гостей. 56-44. Навіть по передачам бачимо, успішних більше у Наполі сьогодні.
Угу.
І перейдемо до гравців. Кого б ти виділив у Астон Вілли? Хто тобі сподобався сьогодні у команди Зорислава Гумена?
Астон Вілла, окрім Уеслі, він, я думаю, заслужив звання гравця матчу. Мені сподобалися фланги, і Шоу, і Ді Лоренцо дуже якісно підключалися до атак. І чому Ді Лоренцо отримав 5, я не розумію. Він заслужив більше отримати оцінку покраще.
Так, я б сьогодні виділив би і Джека Гріліша, і Сусо, який сьогодні віддав передачу. Веслі, звичайно, Веслі 100%.
Угу.
Ну, а Сусо сьогодні видав цукерочку, яку Веслі забив, ну, відігравши корпусом.
Так.
Це теж дуже важлива робота для нападника, і цю роботу він сьогодні зробив. І перейдемо до Наполі. Бачимо, що Мерет сьогодні 6-0. Ну, він сьогодні робив такі сейви, можна було взагалі 7-0, 7,5 ставити.
Так. Він у першому таймі зберіг інтригу.
І бачимо, що Малькют і Юнес 5 по 5,5, але, ну, знову ж таки, я б не занищував сьогодні оцінки так ось цим обом гравцям.
Угу.
Хоча Каліхону теж сьогодні поставили. Ну, сьогодні сподобався Мертенс. Так, сьогодні Інсіньє, Мертенс. Калейхон трошки випав, так, в нього була можливість в першому таймі пробити, він не зміг з розвороту це зробити, там було досить складно.
Угу.
Ну, але теж є питання по грі. Я думаю, що тут десь воно і логічно, що 4,5. Менш активно він сьогодні був у Наполі.
Ну так, я вважаю, що Люк Шоу, ну, йому мало що дозволив. Тобто Люк Шоу і в захисті теж добре себе показав.
Ну що ж, друзі, ми вам дякуємо за увагу. Дякую, що ви нас дивитесь. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. Не хворійте і бережіть себе. Па-па.
Бережіть себе, на все добре.